В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Всесвітліші і всечесніші отці, чесний отче дияконе, дорогі в Христі брати і сестри. Вітаю сьогодні всіх у Божому храмі. Яка то велика Божа ласка переступити цей поріг Божого храму, переступити поріг Божого дому. Знаю, що Господь благословляє і приймає сьогодні кожного. Сьогодні Свята Церква показує нам історію, яка добре нам є відома, про милосердного самарянина. Проте ця історія, ця притча, вона є радше відповіддю законовчителю на його питання. Він прийшов і, спокушуючи Христа, запитав: «Учителю, що мені робити, щоб життя вічне осягнути?» В чому полягає хитрість цього питання? Вона полягає в тому, що вічне життя не осягається, його можна лише успадкувати від того, хто його дає, а саме від Бога. Того часу законовчителі дуже часто мали таку традицію спілкуватися між собою такими мудрісними питаннями і відповідями. Проте сьогодні Христос наводить такий дуже конкретний приклад, яким пояснює законовчителю, а також пояснює кожному з нас суть закону. І суть закону, вона полягає у любові до Бога і у любові до ближнього. Коли читаємо перші слова цієї притчі, якої каже Ісус про самарянина, бачимо одного чоловіка, який спускається від Єрусалиму до Єрихону. Спускається часто те слово, яким описується того, хто відходить від Бога. І коли він спускається, він попадає у руки розбійників, які його обкрадають, які його б'ють і лишають його напівживого. Бачите, в чому тут особливий момент? В цьому моменті показується, що коли ми відходимо від Бога, ми попадаємо в руки диявола, який часто робить те, що завжди привик робити – бити, вбивати і знищувати. І такий цікавий і делікатний момент, що цей чоловік лежить напівмертвий, не знаю, чи кличе про допомогу, але лежить. І тою дорогою проходять священник і левіт.
І вони проходять мимо. Тогочасні представники духовенства. І найцікавіше те, що ми не бачимо в цій притчі, що Ісус осуджує їх. Але коли ми придивимося ближче до цих двох осіб, ми бачимо, що існує декілька причин, чому вони могли не допомогти цій людині. І одна з них є та, що, можливо, вони йшли до храму молитися. А в той час черга у служінні у храмі в Єрусалимі, вона складалася з 24 черг. І тому, щоб священник і левит служив перед Господом, він мав бути, перше, ритуально чистий, а також він мав бути готовий до цього служіння. І це служіння не відбувалося кожен день, так як ми зараз служимо і маємо цим величезний привілей перед Богом. А воно відбувалося доволі рідко. І тому кожен священник і левит вони готувалися, щоби стати перед Богом і служити Господеві. Але цікаво, що у цій притчі є одне слово, яке характеризує священника і левита. І воно є таке, що вони йшли тією ж дорогою. Це означає, спускалися вниз. Хоча, якщо ми подивимося географічно, від Єрихону до Єрусалиму дорога була більше вверх. Проте цих двох осіб також спускаються вниз, вони йдуть далі, лишаючи цю людину саму. І наступною особою, яка йде, є, власне, цей самарянин. Цікаво те, що ізраїльтян це трохи різало у вуха. Як самарянин міг допомогти? Бачите, між ними того часу, між самарянами і ізраїльтянами був доволі серйозний конфлікт, була доволі серйозна незгода. Ізраїльтяни вважали, що має бути тільки один храм, і він був в Єрусалимі. Самаряни мали свій храм. І ізраїльтяни вважали самарян небогобоязними. І для ізраїльтян говорити з самарянами навіть було трошки неправильно, недобре. І саме Ісус використовує образ цього самарянина показати, що Господь діє через кожну людину, яку ми зустрічаємо. Що робить цей самарянин? Ми добре знаємо, він приходить, перев'язує цього ізраїльтянина, спиняє кров, витікання цієї крові, бере його, везе його до такої світлиці, де може його залишити, щоби про нього турбувалися. Бачите, часто Господь про нас турбується в найнеочікуваніший для нас спосіб. І в найнеочікуваніший спосіб Він тоді потурбувався про цього самарянина. Цікаво є те, що відбувається далі. Ісус все ж таки питає цього законовчителя, якому він розказує цю історію, питається, хто з оцих трьох, на твою думку, був ближнім тому, хто попався розбійникові? І найцікавіше, що законовчитель не каже, це був самарянин. Ми бачимо, що він навіть боїться казати це слово. А каже, той, хто вчинив над ним милосердя. І відповідає Ісус, каже, іди і роби точно так само. І сьогодні Господь кожного з нас привів до храму. І в цьому є величезне Боже благословення. Він привів нас до свого дому. Саме тут є місце, де Господь нас зціляє, де Господь перев'язує наші рани. Ми бачимо, що приклад самарянина показує нам, що ближній є той, хто чинить милосердя. І сьогодні ми також можемо чинити милосердя. Ми можемо виконувати те, що каже Ісус: іди і роби так само. Я, певно, ніколи не забуду історії, яку колись розказала одна монахиня. Вона розказала, що одного разу пішла до свого духівника запитати: «Отче, що маю робити, коли мені в душі так важко? Коли я чую себе самотньою, коли я чую себе відкинутою, як маю я поступити тоді?» І вона каже, відповідь мого духівника була феноменальна. Він сказав так: іди і зроби добро комусь іншому, будь-кому. Іди прояви до когось милосердя, дай комусь милостиню, дай від щирого серця. Вона каже, я не знала, чи це зразу виконувати, але пішла і зробила. Вона каже, я відчула, як моє серце наповнюється якимось теплом, наповнюється Божою любов'ю, Божою присутністю. Завжди, коли ми робимо милосердя для ближнього, завжди, коли ми подаємо милостиню, завжди, коли ми підтримуємо іншого, того, хто впав, коли ми усміхаємося до іншого, навіть попри війну, навіть попри ті важкі моменти, ми є тим світлом, світлом Божим, через яке Господь промовляє, яким Господь часто освітлює світ.
Господь запрошує нас сьогодні робити милосердя. Але перш ніж робити, Господь покаже, що Він є перший, який проявляє і робить до нас милосердя. Дорогі брати і сестри, сьогодні Господь приймає тебе, любить тебе, не відкидає тебе. Як казав до Авраама, Він є твій щит. Він був тим щитом для святого апостола Андрія, пам'ять якого ми сьогодні згадуємо. І Він є той, хто буде нас провадити і далі. Пресвята Богородице, навчи нас бути милосердними. Слава Ісусу Христу!